Це моя міні-міні-міні бібліотека. Це так само, як є прикольні відосики типу One Day. І там, типу, величезна бібліотека, великі стелажі, всі заповнені книгами. І or Day One. І оце, типу, мій Day One, який я зібрала в Україні. Переважно. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Що ж, називається «Немало баба клопоту, дві роботи недостатньо. Ведемо ютубчик». Ну, якщо без жартів, хоча без жартів я не можу, так занадто скучно жить. В серпні у мене була відпустка в Україні, і найцінніше, що я привезла, крім себе, звісно ж, це 20 з гаком нових книжечок. І сьогодні я хочу якраз таки ними поділитися з вами. Хочу трішечки отак потеревеніти, тому робіть собі чайок, кавусічку, кому що більше подобається. І хочеться уявити, що у нас така дружня, friendly атмосфера. Просто ніби от сидимо з друзями за кавусею і спілкуємося про нові книжечки. Тому про ці книжкові трофеї я вам хочу зараз трішечки розповісти і поділитися своїми враженнями. Що ж, почати хочу з оцих трьох милашечок. Це книги з моєї особистої колекції, дуже маленької, але колекції. Ті, які я привезла з України, які в мене були ще до початку повномасштабки. Перше — це «Сніданок у Тіфані». Маленька книжка про велику мрію, про пошуки свого місця в цьому житті. Ну, якби make sense. От, і прочитала дуже давно, хочу перечитати. Обожнюю. Друга книга Карлос Руїс Сафон «В'язень неба». Це третій роман циклу. І читала дуже давно, але я пам'ятаю, як мені неймовірно сподобався стиль написання. От книжечка ніби невелика, але вона от дуже затягує. Це про двох друзів, які працюють в книгарні, підготовка до різдвяних свят, до Нового року. І тут приходить до них один чоловік, який хоче взяти колекційне видання Графа Монте-Крісто. І це Трішечки розкриває потрохи страшні таємниці, які були в минулому, і взагалі дуже класний стиль написання, рекомендую. Але у мене тільки третя книга в наявності, дуже хочу ще от повністю почитати весь цей цикл. Ну і також це Барселона, 1957 рік, якщо комусь щось про це говорить. От, і остання книга, яку я взяла саме зі своєї особистої бібліотеки, це «Таємнича історія Біллі Міллігана». Це реальна історія про людину з... Чого постійно хочеться сказати межовим? З множинним розладом особистості. В цієї людинки, в Біллі Міллігана, в голові одночасно жило 24 особи, абсолютно різних. І дуже цікаво спостерігати за тим, як розкривається персонаж, що відбувалося, як ці всі особистості взаємодіяли між собою, в який момент вони виходили, в який момент вони зникали і тому подібне. Також я бачила, що є продовження цієї книги, в майбутньому також дуже б хотіла почитати насправді. От, а тепер перейдемо до того, що я вже купила в Україні. Структури ніякої не буде по жанрам, але абсолютно різнопланові книги в мене є тепер. <laughs> От, але перше, що хочеться показати, це «Тіні забутих предків» Коцюбинського. Трішечки також взяла української класики. Читала дуже давно, ще в школі. Тоді була така юна, молода, недосвідчена, неосвічена. І зараз хочеться новим поглядом, свіжим поглядом через от багато років перечитати дещо з української класики. Ну, і якби це база, ґрунт, основа. Тому взяла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Але це видання унікальне, бо тут збережено мову останньої за життя автора публікації повісті, а саме публікації 1913 року. Якби, ну, вона дуже гарна. І мені дуже-дуже сильно подобаються, які тут ілюстрації. Ну, це просто. Покажу вам тільки одну, щоб спойлерів не було. От. Ну, вона просто, ну, воно гарне. Ну, дивіться, яке воно гарне. Просто. Буквально тільки що сказала, що не знаю, в якому порядку будуть книги, але вже оскільки почала за українську класику, то чуть-чуть і продовжу. Взяла також Валеріана Підмогильного «Місто». Просто, як на мене, це супер-мега гарна обкладинка. Також буде дуже цікаво почитати. І взяла Івана Багряного «Тигролови», те, що, в принципі, зараз на часі і завжди на часі.
Багато хто чула в буктоці і так далі, хейтили цю обкладинку, але мені вона подобається, тому отак от взяла. Що ж, наступна книга – це «Пляжне чтиво». Почала її читати, правда, 1 вересня, коли якраз їхала вже назад в Німеччину. З цією авторкою я трішечки знайома, читала «Книголюби», мені безмежно сподобалось. І от я прочитала «Пляжне чтиво», давно хотіла. Класна історія про двох письменників, у яких така от творча криза, і для того, щоб цю творчу кризу трошечки отак от від неї позбутися, вони роблять собі такий челендж, обмінюються жанрами, і от кожен з цих двох авторів, які от змушені бути поруч, скажімо так, не хочу спойлерити, дуже хочеться, але не хочу. От, вони міняються жанрами і от таким чином виходять разом з певної творчої кризи, дуже багато якихось внутрішніх інсайтів у головної героїні. Дуже цікава така мила взаємодія між героями. Мені сподобалось. Хто читав цю або інші книги, які я сьогодні показую, буде дуже цікаво почитати ваше враження від них, або що ви хочете прочитати, можливо, з цих книг, можливо, якась з цих книг запала в серденько. Буду рада коментарям. Наступна книга – це ось така от манюнечка від Алі Гейзелвуд. Це її нова книга «Наречена». І ось тут такий гарний кольоровий зріз. В мене є вже 4 книги від Алі Гейзелвуд. Можу сказати, що це одна з моїх улюблених письменниць ромкомів. І дуже цікаво буде прочитати ось таку от романтезі, романтичне фентезі, про науковицю і вампірського принца, які змушені одружитися. І це буде, мені здається, дуже цікаво. Алі Гейзелвуд пише завжди дуже з гумором, з класним, смачним, розумним гумором, дуже легко це завжди читається. І да, у мене великі очікування і сподівання стосовно цієї книги. Ну і плюс вона, дуже гарна для мене. Я не можу. І також тут є класичний троп від ворогів до коханців, і я прям така, я чекаю цього.
І я чекаю цього Алі Гейзелвуд. От, тому це одна з наступних на прочитання, плюс, оскільки це роментезі, зараз на осінь це буде саме те, що треба, як на мене. Так, далі я для себе вирішила відкрити темне фентезі. До пошуків Аделіни ще, ну, типу, треба подождати. Але поки що взяла дві книги від Керрі Маніскалко. Це «Королівство нечестивих» та продовження «Королівство проклятих». Дуже буде цікаво почитати. Це історія про темні таємниці, відьом і продовження також цих темних таємниць, заборонених почуттів. Мені здається, буде цікаво. Хто читав, пишіть в коменти, як вам. Але вони гарні. І від темних таємниць переходимо до бентежного сьогодення. Я взяла книгу, яку я дуже давно не могла вполювати ніде в Німеччині, по всіх сайтах видивлялася, ніколи ніяк її не було на складі. Нарешті я купила її в Україні в фізичному магазині, все ж таки застала. Це кримський роман Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Дуже цікаво буде почитати. От, така вона величенька, але прям, мені здається, я буду дуже-дуже сильно плакати. Щоб трошечки скрасити ці всі бурлящі емоції, наступна книга – це «Дім у Волошковому морі». Дуже великі у мене сподівання, надії на неї, бо це така тепла, фентезійна казка для дорослих про чиновника, який знайшов дім, любов і прийняття у найнесподіванішому місці. Також кажуть, що ця книга як така от тепла ковдра, такий от затишок, і це саме те, чого не вистачає, особливо в наш час. Тому, як на мене, почитати на осінь буде прям то, що треба. Таке щось миле, ніжне, тепле, приємна історія. Дуже великі сподівання на неї. Ідемо далі. Від видавництва Bookshelf взяла також ось таких от 5 книжечок світової класики. Дуже прикольно, що тут в кожної є така от закладинка, стрічка. Ну і самі книжечки виглядають дуже гарно. Зараз ближче покажу кожну з них. І так, перша книга – це Вільям Сомерсет Моем «Театр». По-перше, ну прям мені дуже подобаються обкладинки. Цей автор, у мене також є від нього «Розмальована вуаль». Дуже цікаво буде почитати, це буде моє перше знайомство з автором. Хто також читав, Пишіть в коментарях, ви знаєте, що робити. Також Курт Воннегут, сподіваюсь, правильно назвала, можливо, ні. Колиска для кішки. І також новий для мене автор, давно хотіла почитати, Джордж Орвелл «Колгосп тварин», і також його книга 1984. Багато відгуків класних чула про ці дві книги, і от дуже цікаво буде... Скільки разів я сказала цікаво за це відео? Багато. Ну, дійсно цікаво, що зробиш. От, буде дуже класно познайомитися з цим автором і почати саме з ось цих книг. Також від видавництва Bookshelf взяла книгу Джона Марса «Пасажири». Це такий от трилер про недалеке майбутнє, коли є машини без водіїв, які перетворюються також в смертельну пастку. І як це все буде, дуже, знову ж таки, цікаво. <laughs> Дуже-дуже цікаво буде почитати. В принципі, трилери я не сильно що читала, але мені здається, що зайде. Це прям воно. Наступна книга – це також трилер українського автора Віталія Дуленко «Там, де живуть книжки». Мене дуже заінтригувала анотація. Це про дівчину, яка любить дуже книги, і от їй в один день приходить книга, де детально прописано її життя, і навіть ті якісь таємниці, яких ніхто не знав. Мені здається, що це буде дуже цікаво. Ну і плюс, я люблю книги, тут про книги, і ну якби тут просто total match. Дуже класно буде ознайомитися з цим автором, підтримати також, оскільки це український автор. І загалом от мене заінтригувало. Наступна книга – це також трилер. Це медичний трилер «Танці з кістками» Андрія Сем'янків. Також український автор. Цікаво буде познайомитися з творчістю автора і також загалом з трилерами, бо це щось таке дуже нетипове для мене, плюс зараз осінь, хочеться чогось такого містичного, незвичного для себе. Зазвичай я читаю любовні романи, і також для себе відносно нещодавно відкрила фентезі і романтезі. І от трилери – це, мені здається, на осінь то, що треба.
Також трішечки нетиповий жанр для мене – це мемуари, і це «Зелене світло» Меттью МакКонахі, також видавництво Bookshelf. По-перше, із-за чого я взяла, <laughs> бо мені дуже сподобалося, це, ну, типу, вау. Ну, типу, її навіть саму як так, то і перегортати не надо. От, це його уроки з життя, його шлях до творчості і загалом якісь життєві уроки, які він засвоїв за от свої роки. Також буде дуже цікаво ознайомитися. Починає темнішати, треба потихеньку закінчувати відео, поки картинка гарна. Залишилося всього 3 книги, і оскільки багато книг були дуже нетиповими для мене, дуже новими якимись жанрами, то куди ж без любовних романчиків. Книжкове життя Ніни Гіл – це про таку запеклу інтровертку, яку потрошечки витягують, їй постійно треба бачитися з людьми, спілкуватися. Це така от зона некомфорту для неї, і також зустрічі з її запеклим ворогом. І мені здається, що це буде також троп від ворогів до коханців. Не сильно багато чула про цю книгу, але от буде цікаво, дуже-дуже цікаво свої враження потім переоцінити, і чи справдяться, чи не справдяться ці враження, це от буде класно. Ну і плюс вона така дуже-дуже малесенька, дуже класна. Наступна книга «Сім чоловіків Евелін Гюго» про ікону Голлівуду. От мені прям подобається щось таке от закулісне, якісь от таємниці і тому подібне. Дуже класно буде її почитати. Багато крутих відгуків про неї чула, дуже весь BookTok нею був заполонений. Єдине, про що я шкодую, що все ж таки от купила в м'якій палітурці, бо от мені здається, там багато цитат мені попадалося з цієї книги, і от мені здається, що це та книга, яку захочеться час від часу перечитувати. І остання, яку я привезла, це «Уроки хімії». Це про таку от геніальну вчену. Дуже-дуже мені подобається читати книги і взагалі чути більше історій про от вчених жінок, науковиць. І це прям буде, мені здається, дуже смачно, дуже цікаво. А смачно ще й тому, що головна героїня, вона вчена хімік, але ну, от життя так от Пішло не туди, і в результаті вона стає ведучою телепрограми, де поєднує уроки кулінарії з хімією і надихає дуже багатьох. Мені здається, що дуже цікава історія, також була у всіх на слуху, і от, ну, мені це треба прочитати. Просто от мені це треба. Ноги затекли. Що ж, такі от новиночки, які у мене з'явилися в бібліотеці. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати. Діліться своїми враженнями, пишіть коментарі, пишіть, які книги ви хочете прочитати, чи які з тих, які я вже сьогодні показала, ви читали. Дуже цікаво буде, знову ж таки, це цікаво. <laughs> Ну, мені все цікаво. От, так, чекаю на ваші реакції, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого, не тільки про книги. Тому залишаємося на зв'язочку. Всім па-па! Якщо мене хтось буде запитувати, як у мене пройшла відпустка в Україні, я покажу їм оце от. Це все моє. Блять.